З плакатами, стягами та світлиною бійця Віктора Вітовича на вулиці Вінниченка біля входу до реабілітаційного центру «Гармонія» на персоналізовану хвилину мовчання на честь загиблого захисника вийшли працівники та клієнти центру. У такий спосіб, каже директорка закладу Олена Чорнобривенко, вшанували пам'ять воїна та працівника «Гармонії». Віктор Вітович був одним із засновників центру, каже Чорнобривенко.
Сьогоднішня хвилина мовчання була на честь людини, яку ми дуже любили. Це Віктор Вітович. Він загинув рік тому, захищаючи нашу Україну. Він був одним з тих, хто розпочинав службу перевезення у місті Вінниця. Він для мене таким каменем започаткування. От коли була Раїса Панасюк, він оце разом починали всі ці моменти, такі глобальні, знаєте, і це таке широке, широке мислення в людини.
Він був дійсно дуже гідною людиною. Він ідеї вмів втілювати. І такі ідеї дуже соціальні. Це ще коли це ще не було модно, ще 20 років тому, 15. Вкладаючи все свої кошти, свою енергію, свої сили. Він дуже багато робив для людей. І я от коли думала, як написати про сьогоднішній день, і в мене така фраза виникла в голові, що пам'ять має імена. Що якщо ми будемо знати, що це не просто така абстрактна хвилина мовчання про когось, а коли це тобі близька людина, коли ця хвилина присвячена саме йому, Віктору Вітовичу, воно болить більше, воно чіпляє більше, воно примушує пам'ятати, якось випливають оці всі спогади. Хочеться вшановувати, хочеться, щоб більше людей знало і розуміло, що це дуже важливо.
Віктор Вітович на захист країни став 2015-го, пройшов АТО ООС. З початком повномасштабного вторгнення РФ добровільно взяв до рук зброю. Разом із побратимами з Червоної Калини пройшов бої від Запоріжжя до Донеччини. Загинув 23 вересня 2024-го поблизу села Миролюбівка Покровського району. Віктору Вітовичу було 48 років. У захисника залишилася дружина та двоє синів. Похований захисник на Алеї Слави Сабарівського кладовища. Про це йдеться на сайті міськради.